Що би порадила собі до літнього інтенсиву? Я порадила більше не соромитися читати англійською мовою або говорити.
Я б хотіла порадити не боятися, тому що цей інтенсив просто майстерно складений і дуже класно проводиться. Тому від вас потрібна лише ваша присутність і бажання спілкуватися.
Я порадила собі не боятися висловлювати свою думку.
Я впевнена, що інтенсив повністю виправдовує свою вартість, тому що нам пропонується безліч цікавих занять, окрім того, цікаві теми на speaking club ах та вебінарах, а також безкоштовний Netflix на місяць. Це, до речі, дуже-дуже круто, тому що ми з групою можемо дивитися фільми та серіали Netflix англійською разом.
Я з впевненістю можу сказати так, тому що ми цілу неділю інтенсивно працюємо, і на вихідних навіть ми то також іноді працюємо, щоб більше запам'ятати і більше програму пройти за весь період, який нам виділили. Це дуже круто.
На мою думку, вартість повністю себе виправдовує, тому що протягом цих тижнів я побачила шалений прогрес та я готова йти далі.